Надача каплана це підтримувати людей, які зі зброєю, бо на них все тримається. Ну і, звісно, нагадувати людям, які без зброї, які цивільні, що у нас самі головні люди. Зараз в цій країні це наші військові, це наші сили оборони. Одна з основних тез, яку я стараюся донести і бійцям, і командирам: що християнство це дуже практична річ, і вона спрямована на, на, на добро та на благо для всіх нас. Без духовної підтримки в такі складні часи дуже важко і дуже складно. Я вам дуже дякую за те, що ви робите. Ви бойові капілани, ви знаходитесь на лінії фронту, ви допомагаєте хлопцям і дівчатам, які виходять з самого нуля. Служба військового капеланства це є одна з молодих служб, які сьогодні в Збройних силах України, Національній гвардії України, в інших родах юнак військ. Сьогодні у нас представлені е, представники двох професій, е, католики, православні, протестанти. Та армія, яка йде до нижчої моральної планки, вона проїхала просто-напросто. Про Здає всі позиції, що вже було сказано. Тому ще раз дуже дякую. Ми за вас молимося. І якщо вам потрібна від нас якась допомога, нам дуже дякуємо. Дуже приємна така зустріч. у Нас не? духовна зустріч. Ми поспілкувалися, ми пожартували, ми проговорили по проблемним питанням. Це дуже важливо От для мене в першу чергу. Я сьогодні дуже радий бути з капеланами різних конфесій, протестантів і православної церкви України. Це нас багатжує, це нас робить ще більшим організмом, ефективним організмом, духовним, релігійним організмом, який не працює заради себе, а працює заради України, заради українського народу, заради українського воїна. Сьогоднішня зустріч була дуже цікава тим, що ми, по-перше, поближче познайомилися, то керівник. Вадим Сергійович узнав, хто ми є там поближче, там перше. По-друге, Це взаємодія вона буде розвиватися в прогресі. Такі райони я дошу сам. Можливо, якщо буде ще нагоді поспілкуватися, є багато історій з такими речами пов'язаних, тож нехай вони вас оберігають, молимося за вас, успіхів вам. Не знаю. Дякую.